Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні буду робити такий простий-простий рецепт. Казалось би, всі роблять вдома плов, але другий раз, коли треба його зробити, все одно таки заглядаєш свою книжку, там, де записаний якийсь рецепт. Тому що буває, що щось забудеш. Може, комусь і буде в нагоді такий плов, я розкажу, як робимо його ми. Але сьогодні буде плов дієтичний, з курочкою. Значить, на триста грам курки в мене тут грудка порізана такими шматочками. Стільки курки, це завжди у нас такий закон, ми завжди робимо так плов. Стільки м'яса, стільки цибулі. триста грам м'яса, значить триста грам цибулі, двісті грам моркви, двісті грам рису, чайна ложка з горкою приправи до плова і отака головка часнику. Часник не чиститься, помили його, гарненько обняли з верхню шкірочку і залишаємо ціленьким. На це все добро пів літри води. Ну і, звичайно ж, розкажу вам про рис. Рис обикновенний, цей ватибовський особливо, в пакетах ні в коєму случаї використовувати не можна. Для того, щоб плов був розсипчатий, для того, щоб плов був смачним, для того, щоб плов був похожий на плов, рис должен бути отакий, я вам покажу, який басматі ми беремо. Отакий от рис. Ну, купляємо, до речі, теж в А Т Б, але не свою лінію, а отакий от. Це дуже класний рис. Він в плові дуже розсипається, гарно виглядає, він набухає, не склеюється, не виходить каші, а дійсно виходить такий розсипчатий гарний плов. Ну і будемо зараз починати готувати. При, перед тим, як почати жарити м'ясо, робити зірвак, так скажемо, то треба рис ретельно промити в трьох-чотирьох водах і залити теплою водою. І поки буде робитися зірвак, рис повинен постояти у водичці. Мультиварку треба включити на програму смаження. Включаємо програму смаження. В чашку я вже налила чотири столових ложки олії. Зараз воно прогріється. І буду кидати м'ясо. Воно, може, вже воно нагрілося. А, так, вже нагрілося. Коли обсмажиться м'ясо, будемо додавати овочі. Так, м'ясо наше вже підрумянилося, тепер вже якраз час кидати цибулю і моркву. І теж залишаємо його смажитися вже тепер разом. М'ясо, морква і цибуля.
От коли вже цибуля така стала, як трошки наче прозора, поміняла вже свій колір, зараз я буду висипати сюди рис. Рис, водичку ми злили. І гарненько зараз силіконовою лопаткою я його весь сюди відправлю. Висипаємо спеції. Сюди я ще додам пів чайної ложечки, це сушені помідори. Кидаю трошки барбарису. І по смаку посолити, хто вже скільки любить. Я покладу отак, от, пів чайної ложечки солі. Все, це все перемішую. Вставляю в серединку головку чеснику, до половини занурюю його в рис. Ну, тут все. І заливаю водою. І включаю на програму плов. Плов. Старт, да?
Да.
Все. п'ятдесят дев'ять хвилин, сто п'ять температура. Ну, час майже. Так, пройшов час. Витягуємо наш плов. Отак він виглядає. Зараз я його перемішаю. А, витягую часник і перемішую. Він розсипається, не держиться, ну, немає того, як, знаєте, клейковини. Трошки навіть підрумянився там внизу. А аромат іде на всю хату, дуже смач... смачно пахне. Ну і все, зараз насипемо. Отакий плов виходить дуже швидко, смачно, корисно, не шкідливо. Звісно, можна зробити свинячими реберцями, він буде жирненький, буде більш такий кори... калорійний. Ну, у нас сьогодні дієтичний плов, ми зробили його з курочкою. Смачно <laughs> і швидко. І залишиться ще, прийдемо завтра з роботи, і залишиться ще нам тут ще на пару раз поїсти. Так що таке просте-просте блюдо.
Без заморочок, я вам скажу.
Да. Швидко і можна зробити, і будете два дня Чи вечерять, чи обідать. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. А нам смачного.